Так, тихо. Перемикнутись. Опа. Ось один. Ось інший. <laughs> Біполярочка. Ну, називається вона зовсім по-іншому, типу розділення духу, але все одно біполярочка і в Африці біполярочка.
Форексвільм каже, а всьому прикол.
Бам. Прикольно. Типу, опа, одне подвинули. Тримаємо, щоб не з'їхало. Ой, бля. Кулі воно від'їхало. Підтримуємо, перемикаємось, той тримає, а ми щось інше виконуємо. До речі, пиздитись ми також так можемо. Ось тільки перемикатись між двома під час бою не сильно комфортно. Пам-пам. І плюс відходити від цієї грьобаної статуї далеко не можна. Опа, закінчилась біполярочка моя. Прикольно. Ось тільки це вміння потрібно було ще на самому початку, там є декілька сефів, які треба цим вмінням забрати.
Я не
А, не можу. Блять, от.
Форексвільм каже, добре, дякую за стрім, я спати, добраніч.
Добре, добре, на добраніч. На добраніч. Так, ну а я до торговця тоді. Бля, чи нахуй мені цей торговець треба? Зброя. О. Відчинилась. Надягти і поліпшити. Давайте ось це. Ось це додаткову зброю. Основну вже нема сенсу поліпшувати, а ось цю можна. Бля, ну давайте здоров'я поставимо. Зброя додає здоров'я, прикольно. Давайте це. І ось це. Магія, шкода, шок. Ну давайте шкоду за, ну, типу, шок. Електрикою буде хріначити. Ось чому прикол, типу поліпшуваної зброї, можна вибирати свої ефекти. Свої. Типу, що бажаєш, твої ставиш. Критична шкода, давайте, плюс двадцять п'ять відсотків.
Поліпшити. Так, критична шкода. Ну, знову критична шкода, давайте. До тридцяти відсотків. Поліпшити. Сокира, молот. Ще одна сокира. О, критична шкода, тридцять відсотків більше підніматись не буде. А можливо і буде. Так, ну давайте шкоду за вбивство. Також, так сказати, вампіризм до неї додати. І все, типу поліпшення закінчилося, але є один лайфхак. Так сказати, ось це надягаємо. Блядь, я її кинути, сука, не можу, блядь. Він тут не спрацює, любі друзі, він тут тупо не спрацює. От на тій зброї, яку можна викинути, він працює, на іншій ні. Блядь. Сука, а може можна продати і викупити? Ну це пиздець, якщо не працює. Взяли, зіпсували всю мою прокачку. За один раз. Нахрен я цю сокиру поліпшував? Ну так, підняв її на п'ять рівнів, але сенс. Треба було, блядь, глянути, потім поліпшувати. І в кого хера він не хоче сюди переміщатись? Бля, а де Вульгріма шукати? Ой, о, я знаю, де Вульгріма шукати, але я не знаю, чи я туди телепортнусь.
Не место для лошади.
Блядь, добіжу нахуй. Не хоче пускати, блядь, буду бігти. Сука, далеко бігти не хочу. Бля, може так зробити? Зберегти. Вийти. Сука, якого хуя я не хоче телепортуватись? Всього, один телепорт, щоб я міг купити чи продати щось і все.
Типу, не хочу я сюди, не хочу. Там боляче. О, телепортуватись можу. Так, і де ця хрінь стоїть? Вульгрім, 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 Вульгрім. Я тобі можу продати зброю, повернути її на місце, чи ні хріна? Продати. Ну, припустимо, продати, так. Давай донизу. Ось цю хрінь давай. Вона мені все одно не сильно потрібна. Так, купити. Викупити можу. Можу. Тому ось це продати, потім купити і... Блять. І викупити те, що я продав. Так. Зараз спробуємо. По ідеї, я повинен якось наїбати систему. Так, наїбав систему. Знову. Ось тільки, блядь, те, що викидувати не можна, тільки продавати, це хріново. Я заїбусь просто так найобувати систему. сімнадцятий рівень. Так, критична шкода, шкода, шок. Блядь, ну давайте критичну шкоду піднімемо. Поліпшити. Так. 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 Це хрінь, ні, хай буде. Так, це відмінити. Давайте ось це. Шкода за вбивство. Ну, гаразд, піднімаємо критичну шкоду поки що до сорока відсотків. вісімсот двадцять вісім уже наносить. Непогано. Ще максимум один амулет і все. Далі треба продавати щось, щоб щось купити. Скільки в мене грошей?
Могу предложить кое-что новое, если у тебя есть.
тридцять шість тисяч, небагато. Ось, блядь, оце мені треба. Можливо, тут коси просто випадуть. Ну, нема грошей, потім, можливо, повернусь я до нього. Давайте амулет.
Що за талісман?
Тімокса каже, можно выбивать какие тебе надо эффекты. Тімокса каже, рассказываю.
Е, так, можна вибивати різні ефекти, які потрібно. Ну, типу, я основні вже вибрав собі для зброї. Не повністю всі, але, типу, частково забрав те, що я хотів. Так, поліпшити, поліпшити. Є. Ну, давайте здоров'я піднімемо. Поліпшити і все. Більше я не можу поліпшити. Саме велика хуйня в цій сокирі те, що її не можна викинути. Її не можна викинути, щоб обнулити просто. От якщо я хочу обнулити рівень прокачки, я повинен її продати, потім, блядь, викупити.
Тімокса каже, покупаешь амулет у Вульгрима, качаешь оружие и когда уже есть меню с выбором, идешь в карту. И так.
Сенс, сенс. Ну, типу, ефектів тут досить таки небагато, і вони і так падають, ну, ті, що мені треба.
Тімокса каже, по бесконечной цепи.
Типу, я вже вибив всі ефекти, які я хотів. Ну, типу, шок, критична шкода, здоров'я за вбивство плюс здоров'я. Ну, я не знаю, що сюди. Я цю ярость поставити за вбивство, ну воно мені майже нахрен не потрібно, у мене те саме на цьому є. На косах. Додатковою зброєю я майже не користуюсь. Я б хотів би якось нові коси вибити, бо ось ці вже не вкачуються. Просто викидуєш їх, береш назад, їхня шкода не піднімається, тобто воно вже все зависло. Єдине, що можна далі вкачувати, це ось. Ярость.
Тімокса каже, самое прикольное это вампиризм и поглощение ярости.
Все. Ну, ярость не знаю, я не сильно просто ефекти юзаю. А особливо по вампіризму. Що тут по вампіризму є? Ну, вампіризм — це шкода за вбивство. І плюс є ще ж.
Тімокса каже, а у кос максимальний урон уже.
Е, у мене було більше, здається. У мене було більше на грі плюс. Типу, не максимальний, можна далі вкачувати. Можна.
Але от чомусь тут зараз зупинилось воно, бо я на грі плюс набагато більше їх вкачував. Типу більше, ніж триста шкоди було.
Тімокса каже, есть именно вампиризм и именно поглощение ярости.
Ну мені ефекти на вампіризм інші не падали, тільки два ефекти я знаходив торговців.
Тімокса каже, нездоров'я за убийство.
Ну я ж говорю, я тільки два види вампіризму, це за вбивство і за добивання. Інші види вампіризму я ще не знаходив тут, типу, ні в продавців, ніде. Я не знаю, можливо, воно на грі плюс відчиниться також. Або, можливо, далі, далі по сюжету відкриються ці вміння. Блять, знову ось.
Тімокса каже, они редкие.
Дуже рідкі, так. Напевно, бо я ж кажу, мені ще не випало, я скільки пройшов.
Тімокса каже, и в обыч игре.
Мені ще поки що не випадали. Блять, знову оця хрінь зависла і знову мені потрібно перезавантажувати, так сказати. Ну, вампіризм було б непогано дістати. І плюс змінити, бо мені ці коси на вид трішки не подобаються. Так, амулети, амулети, кам... Блядь, я ж вкачував нахуй. Сокиру. Я вкачував сокиру, а воно не зберіглось, ну гаразд.
Тімокса каже, у тебя ещё есть деньги на покупку амулета. Пошагово буду рассказывать, как выбить любой эффект.
А у мене зараз зброї немає, на який можна ще якийсь ефект додатковий. Ну хіба що ось це, але я її не хочу вкачувати. Це я і так носю, просто носю з собою, щоб міняти зброю. Коли я цю намагаюсь продати чи викинути. Ну, викинути, відповідно, не можу продати. Потрібно коси знайти, а от що коси — це або купляти скриньку в нього, або лазити по локаціях, намагатись на локаціях віднайти. Що, відповідно, в мене поки що не вдається. Так. Треба декуди збігати, там є одна місцинка, де я ще кейсик не забрав один. Тільки відкрилось в мене вміння.
Тімокса каже, нужен амулет демонического сердца и горнило.
Горнило, горнило в мене є. А от амулета демонічного серця — це що таке?
Так. Демонічне серце. Можливо, є, а можливо, ні. Я по амулетах не сильно бігав. Мрачний талісман є.
Тімокса, каже, амулет повышает стоимость лута из сундуков.
А, нема в мене такого, немає тоді. Такого в мене поки що немає.
Тімокса, каже, то есть редкость.
І та я зрозумів, що рідкість. Мені зазвичай одне лайно падає: магія кріт, магія кріт, магія кріт. Єдине, що в торговців є, і єдине, що падає мені взагалі з якихось сундуків. Ну тут є ще один сундучок, який я не забрав. Тільки що з'явилось вміння, яке можна спробувати зараз. Зараз, так сказати, оформити. Як я люблю, коли вміння відчиняються вже перед кінцем гри, щоб, так сказати, блядь, повернутися на першу локацію, блядь, потім забрати. Чому не зробити так, щоб я міг забрати той грьобаний сундук на самому початку, доки я бігаю, зачищаю цю йобану локацію? Це мене бісить просто.
Тімокса, каже, щас чекну, где можно взять этот амулет, скоро вернусь.
Спробуй, спробуй. Так. Так, давайте сюди. Блядь. Розвернутись.
Тімокса, каже, узнал.
Я тут якусь хрінь отримав. О. Вміння. Я отримав одне очко вмінь.
Тімокса, каже, во второй гробнице, в мире мертвых.
Ой, щоб туди потрапити, здається, потрібно назбирати цю хрінь. Скажи мені, я тобі скажу. десять сторінок мертвих.
Тімокса, каже, под логовом неизложенного корабля.
десять сторінок мертвих потрібно зібрати, щоб туди потрапити. Ну, мені ще п'ять, як мінімум.
Тімокса, каже, двадцять страниц всего надо.
Ну, десять я вже зібрав, уже першу гробницю, так сказати, залутав. А от о, по-другому ще ні, ще треба дві, як мінімум.
Так. Ой, бля, дві. П'ять. П'ять. У мене п'ять є, п'ять треба. Дві то до цього треба було зібрати.
Тімокса каже ага.
А потім можна буде пробувати. Ну, на горнило, напевно, якщо повністю його проходити, то хрін його знає. Там досить таки складно на максимальній рівні складності бігати. Я його проходив вже на грі плюс, коли гру плюс дійшов майже до кінця. Так, тут є щось? Нічого немає.
Тімокса каже не обязательно на високом уровне.
Не обов'язково, але я зараз граю на високому рівні, типу, складності. Я не знаю, чи в нас налаштування можна його міняти. Здається, можна було міняти налаштування. Бля, де ці налаштування? Параметри. Так, можна міняти. Можна. Але на великому цікавіше. Я проходив на великому її. Всі сто рівнів пройшов плюс останнього боса. Так, гаразд, гаразд, що мені далі робити? Тут ні хріна немає. Більше тут нема куди побіг.
Тімокса каже мощный чел, на кошмаре жесть.
А. Так, я на кошмарі проходив. Ну, точніше, гробницю я проходив на окончательній складності, типу я зменшив був. А от в гру плюс я проходив на кошмарі. Я просто не знаю, чи впливає те, що ти в гробниці мреш на сейви, а в гробниці просто рівнів багато, відновити хітпо... ну, хілки закінчуються все ж таки. То я поменшав рівень. Трішки менше, щоб сейви не крашились. Бо не хотілося померти перед самим останнім босом, ну, типу, в дереві вже. Цьому. Я якраз пройшов гру, дійшов до деревини і телепортнувся в горнило. Так. Тут також треба біполярочка.
Тімокса каже тут страница должна быть.
Здається, я вже забирав, можливо, а можливо і ні, не пам'ятаю.
Можливо, не забрав, а можливо, забрав. Я просто тут був, я не вилазив тільки на гору. От на гору мені зараз треба вилізти. І щось мені здається, я трішки натупив. Так, я трішки натупив. Тут нема сенсу так вилазити, треба якось ось так. Ось так, а потім ось так. Так, статуя виїхала. Опа, я на... Ось сторінка закрита, не забрав все ж таки. На низу там щось забрав, здається, монетка тоді була. Якщо не сторінка. Туди я не потраплю, треба якось сюди потрапити. Так, ще чотири. Ще чотири, другий рівень зібрано. Так, тут більш нічого немає, ні камінчиків, ні хріна, здається, все інше забрав. Здається, все інше забрав. Можна збігати до кам'яного виродка, віддати йому всю хрінь. Так.
Тімокса, каже Вінете, можна найти архив с картами всего и вся.
Я знаю, я коли б добивав сто відсотків досягнень, я якраз і шукав з усім. Ну, типу, мапу брав і по мапі вже ходив, збирав всі камені для механічного того виродка. Всі сторінки, всі артефакти там в досягненнях, типу, треба зібрати все, що можна. Це я все проходив колись. Довго, складно, але бігав, проходив. Так. Так, так. Давайте назад. Спочатку красні, потім сині. Що за красні?
Я чувствую, как ко мне возвращается сила.
Цілком за красні дасть.
Сила плюс п'ять.
Тімокса каже силу.
Сила плюс п'ять.
Это тебе.
Магія.
Ты их нашел.
Плюс п'ять.
Тімокса каже все синіє магію.
Сині магію, червоні силу, а зелені, здається, хітпойнти піднімають. Ну все, я вкачався скільки міг.
Тімокса каже та блин, не успеваю.
Затримка, затримка на трансляції. Затримка плюс-мінус там три секунди, грубо кажучи. Так, але тут все.
Тімокса каже не, там льолтіє, и они дают сопротивление.
А, жовті, жовті, жовті. Ну, можливо, я не пам'ятаю, які там просто далі. Я давно, два роки тому в цю гру грав. І жовтих мені ще тут не траплялось. Сині і красні. Тільки сині та червоні, все, що мені траплялось. Так, ну що ж, вирушати в світ мертвих та завершувати на сьогодні.
Тімокса каже у Вульгрима во Фьерде есть ещё страница.
У Вульгрім я, здається, забирав. Я не пам'ятаю, мені чи одна, чи дві.
Тімокса каже аа, там портал пушка нужна.
Можливо, можливо. Е, ну, в кузнечних землях є ще два місця, де я не був. І там всюди потрібна портальна пушка. Типу, поки що я туди не можу потрапити. Так, ну що ж, на сьогодні я тоді вже завершую. І так уже стрімлю досить таки довго. Треба лягати відпочивати, завтра їхати. Так, ну що ж. <clears throat> Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайочки. Всім гарного...
Тімокса каже оки, спокійної ночі.
Всім гарного відпочинку та до нової зустрічі!